Серед прохолодних осінніх днів раптово визирнуло сонечко і теплими променями бабиного літа зігріло святкове подвір'я маленького, але дуже затишного дитячого садка, що на масиві номер 3 «Джерельце». У п'ятницю цього тижня колектив садочка приймав багато гостей. Ще б пак, йому виповнюється не багато, не мало, а аж 50 років. Святково прибране подвір'я, піднесений настрій у працівників закладу. Ще на порозі завідуючу дитсадка Бідненко Валентину Вікторівну вітають її колеги.
Добрий день! Добре. Святом вас! Дякую, дякую, дякую.
А ми всі приїдемо.
Дякую.
Ще є? Ой, люди добрі.
Святкова зала хоч і маленька, але гостинно вміщає усіх, і ведучі розпочинають урочистості.
Тут зібралися старі добрі друзі, яких об'єднав дитячий садок номер 3. Ось уже 50 років ростуть і розвиваються в нашому дитячому садочку, як колоски маленькі дітки. І ті, хто досяг вершини майстерності, не зривають їх, а дбайливо передають в інші привітні руки. А виросло в нашому дитячому садочку понад 2000 дітей. Ви тільки уявіть цю цифру.
Методистам дитсадка креативу не займати. У вигляді ігрового кіно перед присутніми пробігли всі сторінки 50-річного життя закладу. Тепло згадували усіх керівників дитячої установи – Хижняк Тетяну Петрівну, Самсоненко Ларису Пилипівну, а також працівників «Джерельця», хто колись працював тут і сьогодні прийшов порадіти за себе і своїх колег.
Ой, мене переповнюють мене емоції теж через те, що в мене теж майже 20 років пройшло в цьому дитячому садочку, виховувала, навчала діток і багато вихованців. І дуже приємно, що наша праця і праця Лариси Пилипівни, і Тетяни Петрівни не пройшла даром, а вона примножилася багато-багато разів. Дякуючи Валентині Вікторівні.
Да ні, це дякуючи колективу.
Тому що сьогодні ми зайшли всі з Людочкою і дивимося, садочок наш впізнати можна, але він такий гарний, такий веселий, такий затишний і такий домашній, можна сказати. І я думаю, що діткам там дуже-дуже добре.
На початку свого становлення стара будівля зовні мало кого приваблювала, але потужний творчий колектив закладу є тією візитивкою, яка до цього часу запрошує дітлахів у затишні кімнати для ігор та навчання.
Тож зустрічаємо колишню вихованку, а сьогодні це чуйна вихователька Тетяна Арсентівна зі своїми внучками. Вона популярна.
Коли мене привела мама сюди, я дякую всім тим людям, які мене догледіли тут, в садочку, і випустили у життя. Переїхавши в Васильків, 42 роки я пішла шукати роботу. Прийшла в перший дитячий садочок, на мене подивились так уважно і кажуть: ви що, в нас на 10 років все зайнято. Я пішла в другий дитячий садочок, мені сказали: сходіть у третій, там звільнилося місце. Я до чого це веду? Що ще професія вихователя ще навіть 15 років була дуже-дуже престижною. В п'ятому садочку я опоздала на 3 дні. Там взяли вихователькою. Прийшла я в третій садочок. І зустріла мене тут Лариса Пилипівна. Дуже дякую їй. Вона мене вчила виховательській майстерності, повірила в мене. І от тут я вже майже 14 років, дуже хвилююся. Так я починала тут в цьому садочку і закінчую свою робочу кар'єру тут, в цьому садочку. Дітки, які тут випускалися, мали щасливу долю, мали мирне небо над головою і жили в щасливій, достойній, багатій країні.
Педагогічному колективу є чим пишатися. Він здобув багато нагород за різні конкурси та проекти, як в межах міста, так і по всій Україні. У всеукраїнському конкурсі на кращий майданчик «Джерельце» зайняв почесне четверте місце. Пишається досягненнями свого трудового колективу її очільник Бідненко Валентина Вікторівна.
Дорогі наші гості, шановні всі присутні, хто працює в дитячому садочку, хто працював в цьому дитячому садочку раніше. Такого свята, як сьогодні, дійсно, наш дитячий садочок ще ніколи не знав. І сьогодні ми дуже раді всіх-всіх вітати в цьому нашому святковому, оновленому такому залі. Але разом з словами вітання я хочу згадати і сказати слова подяки тій людині, а можливо це була група людей, які в далекому 1966 році, коли збудувалася середня школа номер 6, вирішили, що саме за цією адресою, в цьому пристосованому приміщенню має бути дитячий садочок. І ви знаєте, це було дуже мудре рішення, тому що я думаю, і ви, мабуть, теж всі погодитеся, що для дитячого садочка, ну, мабуть, так само, як для церкви, не будується просто церква там, де захотілося, місце повинно бути особливе. Отаке особливе місце повинно бути і для дитячого садочка. І якраз оті люди, що вирішили в 66-му році перенести дитячий садочок номер 3 за цією адресою, На цю територію зробили дуже хорошу справу, тому що дійсно наш дитячий садочок – це справжня країна дитинства, щасливого дитинства, безтурботного дитинства. А ми, дорослі, всі разом намагаємося його зробити якомога безтурботнішим і ще щасливішим. Тому що тут зростають наші майбутні діти, наші майбутні громадяни, наші діти, наші хлопчики і наші дівчатка.
Від міської влади винуватців свята прийшли привітати перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович та секретар міської ради Оксана Пірінська.
Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо щиро від всієї душі. Ми вас шануємо, поважаємо, любимо. Ви це знаєте. Що побажати? Ну, однозначно, щоб постійно, завжди в цьому садочку лунав дитячий сміх, була радість, було бешкетування, а від цього було щастя. Було велике, шалене, прекрасне щастя в цьому закладі.
Дякую.
Шановні педагоги, всі присутні. Такий у нас цей останній тиждень дуже він знаковий, да? Насичений, тому що багато свят, кінець вересня відсвяткували День працівника дошкільної освіти. Сьогодні маємо нагоду вітати взагалі всіх педагогів, День вчителя і вчителів. І тому дуже дякую за запрошення, за чудовий концерт. Ми за такий короткий проміжок часу почули всю вашу півсторічну історію. Дуже дякую дітям, чесно, маючи доньку, аж щемило серце. Сиділа тут, дивилась на чудовий концерт. Вам хочу побажати сьогодні ще й велике свято, знаєте, віри, надії, любові, це знаково. От. Я бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, вашому здобутків на вашій педагогічній ниві, гордитися вам вашими вихованцями, щоб їхні здобутки були для вас найбільшою нагородою і щоб ваші серця були сповнені надією, вірою і любов'ю. Зі святом вас, всього найкращого і успіхів! Вітаю!
Я вас всіх люблю, ціную, повірте мені, як батько двох дітей, бо тут у когось тільки одна дитина, у мене двоє. Ради дати, зразу скажу, ради дати не можу. Не двом, не одному. <laughs> Да, я вже казав, дівчата, якщо що, приведу до вас. Тому вам всім терпіння, щастя і головне здоров'я. Тому що на сьогоднішній день це головне. Зарплату дають мінімальну. Ладно, про погане не будемо. Да. Тому щастя, здоров'я і любові. А я вас люблю.
Спасибі. Спасибі. А щоб нам було трошки веселіше в дитячому садочку, Олег Володимирович нам подарував у групи
Це я, да? Ну, воно і є.
музичні, ну, центри, ми їх так називаємо, маленькі. Спасибі велике, дякую.
Майже у повному складі відділ освіти Василькова на чолі із своїм керівником Козак Лілією Олегівною прийшли на свято із дуже корисними подарунками та побажаннями успіхів у роботі.
Прийшли привітати вас з цими святом, з цими іменинами. Ви знаєте, сиджу і аналізую, що таке 50. З одної сторони, це багато, з іншої сторони, це ще так мало. І попереду ще стільки всього цікавого, і новобудова, можливо, садочка, чи добудова садочка, і це все треба ще побачити, це все треба ще зробити, осягнути, а потім ще іменини уже 75 святкувати, а там і 100, і далі.
Дай Боже.
Так що я вам бажаю вашому садочку процвітання, довголіття, щоб у вас завжди затишно, у вас завжди гарно, ви завжди приймаєте в любу погоду, коли до вас прийдеш, є на що кинути оком. Це приємно, що ви працюєте на благо садочка, на благо наших дітей, на благо нашого покоління майбутнього, тому що нам треба дійсно наших дітей привчати до краси, до естетики, до того, що ми йдемо і хочемо бачити все найкраще, і хай вони до цього звикають. І дійсно це так. Ну, а щоб вам було, ну, без подарунків на іменини ж не ходять, щоб у вас ще якісь мрії збувалися, тому що ми підслухали ваші мрії і їх виконали, втілили в життя, то ми вам даруємо, да, в цій сумочці щось дуже важке, ось, щоб були млинці гарні, да, щоб були гарні млинці.
У цій сумочці. Так, це нашим кухарям. Гарна українська така.
А тут ще, я так зрозуміла, утюжок. Ну це не той утюжок, що для краси, а той утюжок для роботи.
Ні-ні-ні-ні, для роботи.
Працівники закладу поспішали похвалитися і творчими здібностями своїх вихованців. Юні таланти співали, танцювали, демонстрували акробатичні номери. Під стать ним були і їх наставники. Вони довели, що вміють не тільки трудитися, а і влучно жартувати.
На горі стоїть садок, повно в нім малих діток. Хто до нас в садок приходить, другу тут сім'ю знаходить.
Вихователі, красуні, всі привітні ясочки, з дітками малюють, ліплять, ще читають казочки.
А завідуюча наша жіночка амбітна, мила, строга
Лива
та вродлива.
На педраді якось ми довго засідали,
Не могли, спини поклякали.
Святкове дійство закінчилося спільною піснею «А ми бажаємо вам добра». Співали всі – діти, дорослі і присутні у залі.